Шановні меняни, ну, я знаходжусь в парку імені Шевченка. О, наш великий поет. Але давайте подивимося, що поряд знаходиться. Ну, в якому воно стані? Я і ось там, до речі, те саме, все занедбане, закидане. Я розумію, що міський голова наш, чи об'єднаної громади, сам з Чугаївки, все йде туди. Альтанки, пляж, е, та Бог зна що, ну лавочки ще деякі. Але, шановні, ну є ж Мена, є села, де цим теж треба, мабуть, займатися. Ну, моєму обуренню немає меж. Не знаю, що там відбувається з цим комунальним підприємством. Не бере, до речі. Обіцяв, обіцяв, я для людей, все. Куди? Втік, немає. Ну що робити, шановні? Мабуть, все-таки ми в цілому дуже помилилися, обравши Примакова е, головою. Але якщо помилились, ну давайте якось виправляти ситуацію через депутатів, через власну активність. Давайте так, щоб не тільки я, звертайтеся ви, давайте наводити. Це не його проблема, це наша проблема навести порядок в нашій Мені, в нашій об'єднаній громаді і його, міського голову об'єднаної громади, змусити також працювати на наше благо, на наш добробут, а не тільки на свій куток. Оце в мене.